У серці запаліть скорботи полум'я священне, та крізь століття пронесіть сльозу безвинно убієнних. Хай пам'ять про Голодомор стане пересторогою від лиха для всього світу, щоб ніде, ніколи не повторилося подібного. І дай Боже миру і добробуту всім, хто живе і працює на українській землі.
Дорогі брати і сестри, всім сердечно дякуємо за спільну молитву, дякуємо за пам'ять, дякуємо одне одному за те, що ми не залишаємося байдужими. Дякуємо за те, що Господь дозволив нам знову правдиво, неосудно, чесно перед собою і історією згадувати, згадувати про те, що було, і робити висновки на майбутнє. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять загиблих, але разом з тим показати те, про що коротко, але дуже влучно сказав один з наших класиків-поетів. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не переможе мій народ. Дорогі браті і сестри, зараз всі бажаючі можемо і разом із запаленими нашими світильниками пройти ходою пам'яті по алеї героїв до пам'ятника борцям за волю України, де із цих ліхтариків ми викладемо хрест, а потім вісімдесят ліхтариків запалимо і відпустимо в небесну височинь, туди, куди відійшли душі всіх заморених голодом. Нехай вічною і світлою буде їхня пам'ять.
Там, здається, внук этого Ступки Богдана.
Чи не ходила до Олександра на Аманін?
А я что говорила, что это хорошо.
Давай.
Умерла вісімнадцять.
А спочилим подає вічну і світлу молитовну пам'ять. Наступного до виступу хочу запросити депутата Верховної Ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Марцинківа Руслана Романовича.
Ваше Високопресвященство, Владико Євстратій, шановна чернігівська громада, сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв наших братів і сестер українців, яких по найменших розрахунках близько восьми мільйонів українців загинуло в цій великій трагедії. Пам'ятаємо цю трагедію, пам'ятаємо те, що які причини були цієї великої трагедії. Адже пам'ятаємо, як забирали в нас зерно, як вивозили його на північ, як забирали останню ту колосину, яка була в селянина. Пам'ятаємо цю велику трагедію, пам'ятаємо тих, які знищували українців, а це, зокрема, та комуністична людиноненависницька ідеологія, яка рано чи пізно в цій державі буде заборонена. Сьогодні зареєстровано в Верховній Раді законопроект про заборону комуністичної ідеології. І це вже не казка, тому що наші сусіди це вже зробили. Молдавани нещодавно заборонили комуністичну ідеологію. Тому ми пам'ятаємо жертви е, нашої української нації, пам'ятаємо тих українців, які загинули в цьому геноциді української нації, і згадаємо їх у тому світі, в світі кращому. Нехай спочивають з миром. Дякую, слава Україні!
Наступним до слова хочу запросити керівника обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Подолок Олександр Михайлович.
Зі спогаду Подоляка Михайла Антоновича, міста Чернігів. Не можу мовчати. Треба, щоб наші діти й онуки знали правду про гірку долю українців, які жили в той жахливий тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Мені в той час було вже десять років. Народився я і жив в селі Мезин. Добре пам'ятаю, як серед лютої зими викидали на вулицю голих, напівроздягнутих дітей. Майно конфіскувалося на користь держави. І нерідко були випадки, коли назавтра члени бригади, яка розкуркулювала, уже ходили у чужих кожухах, валянках. Щоби виконати державний план, місцева влада за вказівкою згори утворювала бригади по викачці хліба з населення.
Зі спогаду Олександри Павлівни Лазар, тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження на Чернігівщині. Уже восени тридцять другого року над селом повисла примара голоду, але масово люди почали мерти в березні-квітні тридцять третього року, коли закінчилися запаси їжі. По селу ходили бригади, які буквально вимітали з хат усе до крихти, з колисок і за ікон витягували. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років нікого не минув. Ні старих, ні малих, ні дорослих, ані молодь. Страшнішого за голод немає нічого. У період Голодомору померло багато людей. Аж страшно, як згадаю. Люди ходили опухли, ноги як колоди, ледве переставляли. Ходили, просили їсти, падали і помирали, бо ні в кого нічого не було. Мертвих не було кому ховати.